Ротації не, не можна було так просто провести. Все проводилось тільки виключно або в дощ, або в сніг, коли не літали дрони. Виїзди тут на територію Росії після перетину кордону там уже було дуже спекотно. Були декілька спроб забрати його технікою. Їхала наша ще одна машинка, перед нею одну вдарили, і ми теж вирішили, що е, недоцільно в даній ситуації, чекали просто погодних умов. Він сам хлопчина по собі такий спортивний, немаленький. Е, Хлопці тягнули, наскільки це було можливо, пішком, але все-таки виїхали, і була заміна розрахунків, їм виїхала на зустріч броня, і наша піхота допомогла, на Б Т Р чотири Е вивезли його вже на територію України. Вони мені зразу доповіли, що фізично вони його навряд чи самі дотягнуть і що навряд чи це все буде швидко. Розглядалися навіть варіанти, щоб не щоб евакуацію провести окремо. Хлопці відмовилися, сказали, що вони його не покинуть. І до, до останнього чекали все разом, доки аж не, не змогли вивезти.